Я принципово зробив на своєму тілі татуювання на честь Люцифера. Була лише одна деталь. До цього я був пастором церкви Центр Духовної Допомоги. Це я, коли тільки-но став пастором. Я був дуже відданим, бо хотів бути біля вівтаря, на вівтарі, хотів служити, хотів допомагати людям. Це справді було моєю метою. Я працював із пастором, який був дуже суворим. Я був його помічником. І через те, що я був молодшим і трохи харизматичнішим, люди почали більше приходити на мої служіння. Мої служіння почали наповнюватися більше, ніж його. І через цей успіх я почав ставити собі питання. А чому це не я, головний пастор у цій церкві? Ось який я успіх маю тут. Це і стало початком мого падіння. Я почав порівнювати своє життя з життям інших пасторів, яких знав. Я був на вівтарі, але в серці вже давно був далеко від Бога. Я проповідував про десятину, але сам не жив цим, хоча був дуже суворим до людей. Це було лише на вівтарі. У реальності я вже як рік не віддавав десятину та пожертвування.
Хіба ви не ходили на служіння для пасторів? Хіба там не говорили про страх Божий і спасіння душі?
Ходив. Але лише з обов'язку. Скільки разів на служіннях єпископ казав: «Я знаю, що тут є люди, чия віра ослабла». І я не виходив наперед, коли прикликали. Не виходив через свою гордість. Усе стало для мене сумнівним. Оскільки духовно мені було погано, я зв'язав стосунки з дівчиною, яка відійшла від церкви, і я приховував це. Але мій пастор, який відповідав за мене, він дізнався. І керівництво церкви відсторонило мене від служіння. Це не було покаранням. Мене зняли, щоб я міг подбати про свій духовний стан. Але через свою гординю я не зміг побачити в цьому допомогу, бо я вже не жив духовним життям.
Як ви сприйняли це відсторонення ваше від служіння?
Я сприйняв це відсторонення як несправедливість.
Це стало останньою краплею. Я затаїв образу на церкву, на керівництво і на всіх пасторів. Я відчув свободу, якої мені нібито не давала церква. Я хотів жити вільним життям світу і почав робити те, чого не робив навіть до церкви. Я почав пити, зустрічатися з заміжніми жінками, вживати наркотики. Більше того, я почав не лише вживати, а й продавати їх. Я жив у будинку, навпроти якого мешкала людина, що викликала духів, медіум. У момент моєї порожнечі та слабкості цей дух попросив поговорити зі мною. І я погодився. І в голову прийшла думка. Бачиш, це не диявол, як ти думав. Це просто дух світла, який хоче тобі допомогти. Так, я занурився в окультизм, почав приносити жертви тваринами, навіть пив їхню кров. Саме тоді я вирішив зробити татуювання на честь Люцифера. Я помітив, що диявол виставляв мене як трофей. Ті сутності завжди підкреслювали, що я був пастором. У той час я зустрів свою дружину, але наш шлюб був сповнений зради.
Яків був людиною, яка часто виходила з себе, не мав ліміту ні для чого. Здавалося, що навколо постійно були нечисті духи, і я не могла знаходитися в цій атмосфері.
Але чим більше я занурювався в це, тим сильніше моє життя було зв'язаним. І тим більше порожнечі я відчував у душі. Дійшло до того, що я пив щодня. Один пакунок кокаїну перетворився на два, потім на три. Іноді за ніч доходило до 8. У мене сталося передозування. Це мене налякало, бо я вперше побачив смерть так близько. Пам'ятаю, іноді в неділю вранці я повертався з вечірки під дією наркотиків з дозами в кишені і проходив повз церкву. Мені ставало так соромно.
Це було як ніж у грудях. Я згадував, як добре було бути там. Одного разу ми говорили з дружиною, і вона запитала про храм Соломона. Вона запитала, чи знаю я про нього, і я сказав, що ні. Вона запропонувала поїхати, подивитися. І я відповів їй: давай, поїдемо. 31 липня 2022 року, я пам'ятаю, коли ми заїхали на парковку храму, вона подивилася на мене і сказала: «Коханий, у мене всередині такий спокій, що хочеться плакати». Я сказав: «Плач? Бо я відчуваю те ж саме». Це було так, ніби я вперше в житті переступив поріг церкви. Уся порожнеча в моїй душі, вибачте, уся порожнеча в моїй душі, вона зникла. Здавалося, я вийшов з одного світу і увійшов дійсно у Царство Небесне. Я зрозумів, це місце, з якого я ніколи не мав іти. Коли почалося зібрання, єпископ Ренато почав співати пісню. Я прийшов сюди просити прощення у Бога. Я та вівця, яка колись загубилася. У той момент я відчув, я був впевнений, що Бог знову обіймає мене. Я почав шукати Бога з усієї сили. Усе, що говорили з вівтаря, було для мене законом. Тоді була кампанія «Святий вогонь зі святої землі», і я пожертвував тим, чим ніколи не жертвував, навіть будучи пастором. Я по-справжньому віддав свою душу на вівтар. Коли ми піднялися на вівтар у храмі, усе було інакше. Я сказав: Господи, якщо ти не прийдеш у моє життя, я не витримаю. Мені потрібен твій дух. Єпископ сказав: Хто ще не має Святого Духа, виходьте наперед. Коли я підвівся зі стільця, я вже мав впевненість. Я сказав Богу: Господи. Я сказав йому: Господи, Ти тримав мене 16 років у цьому світі, поки я служив дияволу. Я тут не для того, щоб гратися. Якщо ти зберіг мене і маєш для мене мету, виконай її. І в той момент я отримав Святого Духа. Коли я повернувся на місце, я весь був у сльозах. Дружина запитала: ти отримав Святого Духа? Я відповів: так. Це все було так, чого я хотів протягом тих 16 років блукань. Усе, що я шукав, я отримав того недільного ранку. Він не дивився на те, як я нарікав, як я казав, що не хочу його знати, що мій господар дьявол. Він прийняв мене. Моє мислення змінилося. Я перестав думати про досягнення. Моя єдина турбота тепер – догоджати Богові.
Сьогодні Яків чудовий чоловік і батько. Усе, що я шукала в ньому раніше, я маю тепер. Поруч зі мною чоловік Божий.
Протягом 16 років моєю найбільшою битвою була битва з самим собою. Тому перший крок для тих, хто зараз далеко від Бога, або в такій ситуації, як був я, спершу переможіть самого себе.